На запорізькому напрямку гаубиці FH-70 нищать ворога. Ця гармата калібром 155 мм надзвичайно влучна, підтверджують артилеристи. Дальність польоту при пострілі звичайним снарядом досягає 24 км, а активно-реактивним – близько 30. Ще однією особливістю цього озброєння є те, що воно має власний бортовий двигун, який здійснює живлення системи гідравліки та допомагає привести гаубицю у бойовий стан. Також він дозволяє гаубиці пересуватися самостійно на швидкості до 20 км за годину.
Точність. Реально дуже хороша точність. Тобто точність, ну і маневреність теж непогана, в принципі. Можна без тягача зробити маневр, переїхати на якусь другу вогневу позицію або десь заїхати в якесь укриття, де не може заїхати тягач.
Отримавши бойове завдання, артилеристи вирушають на позиції. За лічені хвилини військові приводять гаубицю у бойове положення. Темп роботи шалений, адже завдяки автоматизованій системі загрузочного лотка FH-70 може здійснювати серії з трьох пострілів періодичністю 15-20 секунд, 6 пострілів за хвилину протягом короткого періоду і 2 постріли на хвилину у тривалому режимі. Порохові заряди запалюються ударними капсулями у спеціальному магазині, і FH-70 автоматично перезаряджає клин затвору капсулем з магазину щоразу, коли відкривається затвор. Тож наявність бортового двигуна, швидкої гідравлічної системи та магазину із ударними капсулями дозволяють артилеристам виконувати свою роботу набагато швидше. А час, як відомо, на війні дуже цінний, особливо якщо він присвячений знищенню ворога та захисту нашої землі.
Боги війни вже на бойових позиціях, і їхній праведний гнів прольється великим калібром на всіх, хто прийшов зі злом на нашу землю.
Євгенія Гордієнко, Єгор Трошкін, Військове телебачення.